З першого вересня цього року кожен працівник територіальних центрів комплектування в Україні отримає новий обов'язковий аксесуар – бодікамеру. На папері це виглядає як крок до прозорості та законності. Але скажіть чесно, чи камера на грудях зупинить грубість, бусифікацію або порушення прав? Ми вже бачили, як це працює в поліції, вмикається не завжди, записи іноді зникають, а відповідальності – нуль. Тож давайте розберемося, чи це справді реформа, чи просто ще один спосіб заспокоїти суспільство. З першого вересня всі представники Т Ц К будуть зобов'язані носити бодікамери під час перевірки документів чи вручення повісток. Це оголосив міністр оборони Денис Шмигаль. І головна мета – нібито прозорість та захист прав громадян. У теорії чудово. Камера фіксує кожну дію, тож у разі конфлікту можна відкрити відео і побачити, хто правий. Але на практиці у поліції з дві тисячі п'ятнадцятого року теж є нагрудні камери, і це не стало чарівною пігулкою. Техніка є, а довіра до системи не особливо зросла. Бодікамери – це лише інструмент, і без чітких правил він працює рівно настільки, наскільки дозволяють його власники. Камеру можна вимкнути в потрібний момент або просто не зберегти запис. Щоб це мало сенс, потрібні жорсткі вимоги, постійне увімкнення, автоматичне збереження на незалежному сервері, повна заборона редагування та видалення, а доступ до записів для адвокатів, журналістів і омбудсмена. Без цього це просто ще один гаджет на формі, а не захист громадян. Якщо чесно, ці бодікамери – це реакція на скандали з бусифікацією, коли людей хапали на вулиці, запихали в буси і везли в Т Ц К без пояснень. Ці відео розлітались соцмережами і викликали вибух обурення. Тож уряд мусив щось зробити, аби показати «ми чуємо суспільство». Але знову ж, якщо бодікамери просто фіксуватимуть свавілля, а винних не каратимуть, то довіра не повернеться. Люди хочуть бачити не відео інциденту, а реальне покарання для порушників.
Щоб бодікамерами були ефективними, потрібен не тільки регламент, а й політична воля. Бо навіть найкращі правила нічого не варті, якщо їх ігнорують. Має бути автоматичний старт запису з початком робочої зміни, незалежне зберігання всіх файлів і чіткі санкції за вимкнення чи пошкодження камери. І так, відео повинне бути доступне тим, хто реально може перевірити законність дій – правозахисникам, журналістам, громадським організаціям, бо без відкритості довіра не з'явиться. Бодікамери в Т Ц К – це наче правильний крок, але без контролю і відповідальності вони швидко перетворяться на черговий атрибут форми, який нічого не змінює. Справжня прозорість – це коли кожен порушник, незалежно від посади, отримує покарання. Підписуйтесь на соціалку, тут ми говоримо про зміни без прикрас. І напишіть у коментарях, ви вірите, що бодікамери реально щось змінять, чи це просто гарна картинка для новин?